Передаємо щире вітання нашим Збройним силам України вашими оплесками і вашим співом ще. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Всі, хто тут присутні, ми сьогодні несемо велику шану і висловлюємо велику подяку нашим захисникам. Це свято уособлює героїзм, патріотизм, мужність, бойову славу, легендарність, бойові традиції. І допоки є герої, допоки ми з вами тут маємо змогу навчатися, слухати щиру пісню. Сьогодні, діти, я бажаю вам, щоб кожне слово, яке ви сьогодні чуєте через пісню, пройшло через ваше серце, щоб завжди, коли ви чули слово «Україна», це серденько ваше билося гучніше, щоб мурашки з'являлися на вашому тілі, тому що це наша рідна батьківщина, наша мати, як казав і пан Святослав. Тому ми маємо шанувати, маємо хвилюватися, маємо допомагати як можемо, щоб герої на передовій знали, що ми тримаємо тил, що у нас усе нормально, що ми гарно працюємо чи вчимося і ще допомагаємо їм. Сьогодні, діти, ми кланяємося захисникам, кланяємося, але ми ще маємо змогу, живий приклад у нас сьогодні є. Я запрошую ближче Андрія Юровича сюди, щоб ми таки вшанували. Я щиро надіюся, Юрій, ми вам безмежно вдячні, вам уклін до землі. І ми маємо, ми маємо, діти, героїв шанувати, щоб вони відчували, вони герої.
Але вони хочуть нашого міцного плеча, бо їм тоді надійніше, спокійніше воювати. І я дуже надіюся, що сьогодні і Андрій Юрійович отримає якісь такі позитивні емоції, що він отримає розраду від, від нашої зустрічі, від співу. Адже так, напевно, не вистачає йому цього світла, тепла і радості в очах. Сьогодні, діти, ще раз і ще раз підтримуємо нашого гостя Святослава Края. Дякуємо, надзвичайно вдячні за зустріч сьогоднішню, бо вона обов'язково залишить в наших серцях глибокий слід.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Слава Україні! Дорогі діти, дорогі вчителі, я хотів би подякувати вам за підтримку, за те, що ви робите для нас, воїнів, навіть за те, що ви відсилаєте простенькі малюнки, це надихає нас бути там і воювати з нечистю, яка прийшла на нашу землю. Я хочу подякувати вам за підтримку, за те, що ви робите для нас. Багато говорити не буду. Тримаємося всі разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям! Слава нації! Україна! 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 Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!